Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Що ж, цей нерегулярний бій був захоплюючим. Зономос Некояма подолав супротивника. І команда Ігдрасіль отримує першу перемогу.
Вибачте, я програв.
Не хвилюйся, все круть.
Що ж, ти був близьким до перемоги?
Бачили їхнього лідера?
Схоже, так і не з'явився.
Це означає, моя черга битися. Покладись на нас.
Покладаюся.
Що ж, перейдімо до других блейдерів. Мультінана Іро проти Юні Наніва.
Уперед, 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 Мульті!
Ми чекали на тебе!
Ми вболіваємо! На старт і... Уперед, Мульті! Юні!
Що?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, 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 на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Щире серце.
Я наступна. Сподіваюся, Блейз бачить. О, тобі так личить! Ці боти з минулорічної колекції, так?
Угу, це вони. Я бачила, що ти рекомендуєш їх.
Що? Це мене так радує. Дякую тобі.
Що ж, у нас в гостях блейдерка, чия слава зростає серед молоді. Це Юні Наніва. Поділися з нами секретом своєї популярності.
Ну, просто я поп-персона.
Поп, кажеш? Продовжуй.
Я знаю, що буде в трендах або від чого радітимуть люди. Чесно, я досліджую все популярне.
О, так, я розумію.
Знаєш, думка оточуючих – це моя мотивація. І я намагаюся відповідати очікуванням інших. Ось так. Це філософія. Це поп. Дуже вам дякую.
Юні Наніва, це ти?
А?
Твої битви мають силу, силу, що притягує до тебе інших. Для того, щоб розвивати блейдинг, мені потрібні блейдери, що володіють такою силою. Скажи, як та, хто виконує благородний обов'язок, ти приєднаєшся до мене?
Я така рада. Ми позмагаємось.
<laughs> Що, чесно? Ти хотіла битися проти мене? Ну, звісно, так. Такий двобій – це щось неймовірне. Чуєте мене усі? Не пропустіть це!
От біда! Вона дійсно популярна.
Ага, всі знають її.
Юні стала супер-пупер відомою ще за часів, коли була аматоркою.
Ха-ха-ха! І це правда! Юні Наніва зовсім нещодавно стала профі-блейдеркою. Кажуть, що вона пройшла багато різних випробувань і має героїчну історію. Уявіть!
М? Героїчну історію?
Що? Ти не знаєш?
М?
Бо ця історія стала дуже відомою. Заждіть, ні, не треба.
Відпусти, Наніва. Знаєш, скільки я витратив на цю корпоративну битву, тож не плутайся під ногами. О, о.
То що, ви здаєтеся?
У вас така маленька компанія, що немає заміни?
Хм. Пане президент, я позичу бей.
О, не сміши мене, він колишній профі.
Все гаразд. Я обов'язково переможу.
Ось так Юні взяла на себе відповідальність врятувати своїх колег. І відтоді занурилася у світ блейдингу.
Це клас!
І, звісно, Мульті Нанаїро теж мила і сильна. Та до Юні їй ще далеко. Ану, годі вже, замовкли.
Ікаку, я...
Зараз ми маємо зосередитись на підтримці Юні. А знаєш, твоя правда.
Юні, уперед! Не дамо їм перекричати нас! Уперед, Мульті, ти зможеш! Ти найкраща! Мульті! Ти найкраща! Вперед, Юні! Мульті, я з тобою!
Здається, публіка вже розігрілась. Гаразд, час запалити по-справжньому. А що, як та, хто програє в цій битві, назавжди покине свою кар'єру інфлюенсерки?
Що?
Вау! Що пропонує Юні Наніва? Обидві блейдерки дуже ризикуватимуть за таких умов.
Я в захваті, оце шоу.
Юні все одно ні за що не програє. М-м-м. Ну, давай погнали.
О, мультимолодчинка, що не злякалась прийняти виклик.
Однак, якщо Мульті зазнає поразки, то це матиме наслідки для публічності персони.
Я переможу, і тоді Блейз похвалить мене за роботу.
Блейз Фуджівара. Він дійсно такий неймовірний, що вартий захоплення.
Ну, звичайно, вартий. Блейз для мене просто втілення досконалості. Хочеш знати чому? Бо він відповідає поп-вимогам.
Вимогам?
О, цікаво. Я знала, що ми з тобою знайдемо спільну мову.
Мені не цікаво. Бо хай там як. Я викладусь на повну і переможу. Усе дуже просто.
Вперед, Мульті!
Що ж, це бій між двома дуже відомими інфлюенсерками. Не пропустіть! Це бій з набором очок. Хто першою набере чотири, переможе.
Перший бій. На старт. Увага!
Три, два, один!
І уперед!
Ось так! Обидва беї запущені!
Бей Юні має дві сторони, що дозволяє йому бути і атакуючим, і захисним. А це означає...
Ти зайняла центр, я так і знала. Але твоя посередня тактика <laughs> взагалі не поп! Поп-вимога номер один. Вплив на інших. Зачаруй всіх, порадуй, розпали вогонь. І в моді, і в бейблейдингу важливо мати вплив на інших. Пробивайся, Юніон Стінг!
Стінг Юнікорн. Нокаут фініш.
Фантастика! Атака Стінг Юнікорна потрапила в ціль! Юні Наніва здобуває два очки у першій битві!
І це був лише початок. Треба щось яскравіше, щоб завести натовп. І, до речі, як популярна особа, скажи, чи личить мені цей бей?
О, так. У тебе чудовий бей. Настільки, що викликає заздрість навіть у майстра беїв.
М-м. Він буде так само чудовим у другій битві. Тож краще приготуйся.
М.
Непогано.
Вона змогла отримати очко проти Мульті.
Юні досить швидко змогла зрівняти рахунок.
Це попри те, що в Мульті на Наїро був дуже вправний запуск. Не просто нокаутувати такий бей.
Та дівчина з рогом на голові може виграти матч, але й Мульті не слабка, так?
Мульті не з тих, хто губиться в складних випадках.
Другий бій. На старт. Увага!
Три, два, один!
І уперед!
Поп-вимога номер два. Адаптивність. Залежно від ситуації, я можу змінювати свій бойовий стиль. І це наша найсильніша зброя. Юнік Пас!
Тепер вона використовує захист.
Що це я бачу? Невже Юні Наніва прагне перемогти через виживання?
В кожній битві викидати суперника з арени – це так нудно, як ти гадаєш?
Хм, погоджуюсь. Останнє, чого хоче профі, це нудна битва.
А? Що сталося? Зачекай, ну, коли вона втратила витривалість?
Юні Наніва передбачила, що Мульті Нанаїро спробує контратакувати, і запустила бей так, щоб грати захисною стороною. Однак Мульті Нанаїро розгадала цей план і навмисне уникла зіткнення.
Мій план обернувся проти мене?
Стінг Юнікорн! Фініш виживання!
Юні Наніва здобуває ще один бал, всього три. Вона наближається до перемоги.
Все, більше не можу дивитись. Поклич мене, коли мульті переможе.
А що робити, якщо не переможе?
Такого не має статись.
Хм. Покладемось на мульті.
Вплив. Адаптивність. Ти маєш обидві риси.
У цьому матчі Юні Наніва здобула три бали поспіль. Що робитиме Мультінана Іро?
Треба ще один бал.
Хм.
Як можна бути спокійною в такий момент? Очевидно, що я маю серйозну перевагу зараз. Мульті, у тебе спокійний вигляд, незважаючи на обставини. Та гадаю, це лише один з твоїх образів, так?
Образів?
Ти надягаєш різні костюми, змінюєш беї. Ти завжди змінюєшся. Я бачу це, бо в мене все так само. І зараз ти намагаєшся бути крутою, спокійною і зібраною. Але насправді ти панікуєш, бо боїшся програти.
Ясно. Вибач, та ти помиляєшся. Я роблю те, що приносить задоволення. Роблю, що хочу, і так, як мені подобається. Тож, Юні, а навіщо тобі блейдинг?
А? Навіщо? Ну, тому... тому що це тренд. І я популярна, бо блейдерка. Ось навіщо мені це. Блейз та всі інші мають високі очікування. Саме так. Я популярна, бо відповідаю очікуванням інших. Ах. Роблю, що хочу, як мені подобається. Це так зухвало.
Юні!
Ну ж бо, Юні, ти обіцяла показати нам нове кафе з вафлями.
О, так, даруйте.
Гляньте, вони блейдять, так захопилися. Я б так точно не змогла, серйозно вам кажу.
<laughs> Я теж.
Що ж, ходімо, бо нам нічого не залишиться.
<laughs> Я знаю.
Юні, ти вже ходила в душ?
Я хотіла зробити домашнє завдання. Якщо світ постійно змінюється, я теж маю змінюватися. Якщо від мене чогось чекають, я маю відповідати очікуванням. Так я завжди жила. Це ж правильно. Чи ні? Правильно. Я все роблю правильно. Люди задоволені мною. І я та, хто перемагає. А остання поп-вимога – це... Власне, більше нічого не скажу.
Що?
Що? Коли так кажуть, стає лише цікавіше. От біда, що ж це за остання вимога може бути?
О, може це вміння готувати смачні суші?
Не дуркуй, суші твоя тема. Якщо Юні отримає ще один бал, то персона програє.
М-м, давай, Мульті! Я відчуваю, що все буде добре. Поглянь. З таким обличчям не програють.
Тобі прийшов кінець, Мультінана Іро. Я зітру цей спокій з твого обличчя.
Третій бій. Команда Персона на межі поразки.
Стінг Юнікорн! О, ні!
Ого! Вона не влучила!
Поспішає перемогти.
І тому така напружена.
Ленс Найт стоїть твердо, навіть після серії атак.
Халепа, я не можу зосередитися. Як? Я не можу програти! Я тут переможеця! Та, змагаючись проти Мульті, я починаю сумніватися. Така, як я, не має жодного шансу проти Мульті. Це означає, я... Ні! Юні Наніва завжди відповідає очікуванням інших. Завдяки різним сторонам я пристосовуюся до будь-чого. Такою я завжди була. Так я боролася і здобувала перемоги. Аж тут.
Тож, Юні, а навіщо тобі блейдинг?
Аж тут, раптом. Чому я не можу зрівнятися з тобою? Я десь... Я десь помилилася?
Ти не помилилась.
А!
Якою б ти не була насправді, якщо це приносить тобі задоволення, то це не важливо. Запитаю тебе знову. Скажи, Юні, навіщо тобі блейдинг?
Давай! Іще! Хм. А, давай ще раз!
Навіщо мені блейдинг?
Неймовірно! Ленс Найт сказав, я ще не вибув! Приготуйтеся до повернення!
Бо я люблю це.
А.
Захват, коли бої стикаються. Радість, коли трощиш противника. І коли перемагаєш. Я... Я люблю блейдинг!
Хм.
Напруга зростає! Чи буде цей бій останнім? У цьому епічному бою котрій з блейдерок тепер посміхнеться фортуна?
Так, Мульті, уперед!
На старт. Увага!
Три, два, один!
І... Уперед! Ми закінчимо цей бій швидко! Стінг Юнікорн!
Тримайся, Ланс Найт! Ти впораєшся!
Треба так і продовжувати! Я можу, можу виграти!
А ось і справжня ти, Юні. І такою ти маєш бути!
Я ще не бачила, щоб Юні так сяяла.
Оце напруга! Протистояння не припиняється!
Ця атака завершить бій! Екстрим Деш! Дабл Юніверс!
Юні вдалося!
Це ще не кінець! Рейнін Ленд!
Остання поп-вимога! Бути сильнішим за мене!
Ленс Найт. Нокаут фініш. Мульті Нанаїро перемогла.
Це неймовірно! Перемога, здобута Мульті Нанаїро, дозволяє команді Персона наздогнати команду Ігдрасіль.
Отак! Ти перемогла, Мульті! Молодчина!
Хочу подякувати, це був неймовірний бій.
Починаючи з другого бою, ти передбачала мої атаки, правда ж?
Так, правда. Все стає очевидним, якщо глянути, як ти стоїш. Ти робиш це підсвідомо, але у тебе є звичка опускати лікті, коли використовуєш стінг Юнікорна в захисному режимі.
А? Ти хочеш сказати, що завдяки цьому розуміла, що я робитиму?
Коли ти пильно спостерігаєш за суперником, можеш побачити щось цікаве. Навіть серце опонента.
Ти неймовірна.
О, і тобі не треба йти у відставку як інфлюенсерці. Краще зробімо колаборацію.
Гаразд. Так, я згодна.
Як прекрасно! Давайте подаруємо їм наші оплески за їхню неймовірну дружбу!
Отак ти впоралась, Мульті!
Так.
Це означає, що Блейдер Ікс наступний!
Крутяк! Погнали!
А, однак, у нас є одна проблема.
А?
Лідер команди Ігдрасіль Блейз Фуджівара, ну, він досі не прибув.
Що?
Що?
Він ще не тут? Заждіть! Ви жартуєте, так? Що ж нам робити?
Розслабся, не плач.
Нам треба тягнути час.
Ще не програний матч.
Я не знаю, я не знаю.
Загадок я маю ще багато, їх не швидко зможуть люди розгадати.
Чому він не тут? Повірити не можу, що його досі немає.
Це означає, ми переможемо без бою.
Ну, схоже на це.
Ні, тільки не це!
О, увага! Я маю свіжі новини. Ви тільки подивіться сюди, наживо з гелікоптерного майданчика.
Це... це що?
Хе, він тут.
Мульті найкраща!
А, дай трохи простору, будь ласка.
Все стає дуже дивним. Та Блейз тепер тут.
Гаразд! Тепер моя черга!
Блейдери Ікс Блейз справжній профі. Не грай у дивні ігри, викладись на повну.
Тепер моя черга битись!
О, він не слухає! Наступний епізод BEYBLADE X – прибуття найшвидшого.
Вибачте за затримку. Бейтаймшифт вже готов.